Я осінь люблю і за те, що вітер дерева колише, що скоро тепло золоте огорне морозяна тиша. В задумі стоятиме сад під небом глибоко високим, аж поки ввійде листопад у згадку минулого року, аж поки урветься струна тонкої, мов звук павутини. Я осінь люблю, бо вона вплітає у мудрість сивини.
Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля.